Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, і в тому числі європейське, американське і російське, будемо говорити із політичним оглядачем. Леонід Швець з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаємо і закликаю особисто залишити свою вподобайку авансом під цим відео, воно буде цікаве. Пишіть свої думки стосовно наших тем знизу у коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на наш канал, якщо чомусь цього досі не зробили. І ми розпочинаємо. Пане Леоніде, чергове потужне, глобальне, світоглядне і таке, знаєте, як кажуть, градообразуюче інтерв'ю Владимира Путіна, але тепер вже не Такеру Карлсону, а журналісту іншого штибу, там Дмитрію Кісєльову у нього взяв інтерв'ю. І серед найголовнішого оглядачі звертають увагу на те, що Путін спочатку закликає і заспокоїтися там на кордоні із Україною і не обстрілювати Білгород і Курськ, а говорить про те, що готується і готова вже його ядерна тріада, якщо що, ми вдаримо ядерною дубинкою. З іншого боку, одразу заявляє про те, що готові до перемовин, до цивілізованих перемовин, звісно ж, не з Україною, а з кимось там розумнішим, у кого нос не в кокаїні. Майже на 100% повторюю його слова. Як розуміти такі тези, такі контроверсійні, такі дисонансні?
Дуже просто розуміти, в нього тут, коли там 4 дні залишилось до виборів, це передвиборче інтерв'ю, воно має свою аудиторію, російську аудиторію, саме тому він її заспокоює.
Угу.
А ті опитування, які все ж таки проводяться в Росії, вони вказують на те, що населення боїться великої війни. Оце те, що відбувається там десь щось на заході країни, десь на нових територіях, як вони кажуть, воно їх не лякає, вже не лякає. Вони, пристосували, адаптувалися до цих постійних втрат, але їх лякає можливість великого глобального конфлікту, ядерного і так далі, і так далі. Ці старі страхи, так би мовити. І Путін заспокоює свою публіку, так, одночасно демонструючи зневагу до, звісно, до України, до таких васалів Заходу, як він вважає, а з великими пацанами він готовий розмовляти. Про що? Ну, про здачу України, все зрозуміло.
Угу.
Тобто, ще раз скажу, аудиторія чисто електоральна, його виборці, якщо можна казати про таке, піддані скоріше, так? І тут все зрозуміло, нічого нового, абсолютно жодних сенсацій.
Ну і часто називають ці вибори навіть не виборами, а референдумом про те, чи підтримуєте ви, чи голосуєте саме за цього кандидата, тому що інших немає, зрозуміло. Але був до недавнього часу іще один претендент на крісло президента. Інша справа, що він був до самої смерті в колонії, Олексій Навальний, і в нього є якась фанбаза, є якась підтримка досі на Росії. І ось цими днями з'явилося відео його прихильників, які пообіцяли підривати виборчі дільниці, показали там помпезно якісь підривні пристрої із болтами, із гайками і шурупами. Чи може це перерости дійсно в якийсь тренд? Може перерости в якийсь протестний рух?
Ну, по-перше, я думаю, що Навальний і ФБК, вони все ж таки були далекі до призовів трощити дільниці виборчі і так далі. Це може бути якісь там, я не знаю, може є якісь люди, які готові вже вдаватися до терористичних атак на державні установи.
Є.
Це точно не представники ФБК.
Угу.
А вони діяли і діють іншими методами, хоча мені здається, що коли це було вчора ввечері, так, після нападу на Леоніда Волкова у Вільнюсі, коли його там побили молотком, може вони дещо там стануть більш агресивними, <laughs> скажімо так. Хоча взагалі серед всіх людей, які в публічному просторі борються з Путіним, ФБК все ж таки відрізнялися, вони найбільш яскраві були, такі, ну, продуктивні, але в полі якихось розоблачень, таких якихось розслідувань і так далі. Ні, терор – це не їхня зброя, тому ні, по-перше. А що стосується інших, ну, ми бачимо час від часу, там хтось щось підпалює і так далі. Я думаю, серед молоді будуть такі речі відбуватися. Країна велика.
От я так запитаю, пане Леоніде, я припускаю, що, можливо, ви не бачили цього відео. Там люди, які анонімно заявляють про те, що готуються підривати ці виборчі дільниці, так звані, в них балаклаві на обличчі, змінений голос, і вони показують якісь вибухові пристрої, дійсно.
Ні.
І от в цьому контексті от запитаю, чи можуть, вони називають себе навальністами, оскільки вони говорять, що не приймають виборів без Алексія Навального у списках. Отже, вони будуть дійсно все трощити. От, по-перше, чи можуть дійсно навальністи піти на таке, от саме ця течія росіян? А по-друге, чи можна припустити, що це насправді не навальністи, а якась одна із відділів ФСБ, як це було там на початку нульових із цими мішками із сахарами і будинками, які підривалися?
Ну, мені здається, більше ж все ж таки, що це так, більше схоже на провокацію. Так?
Угу.
Чи це дійсно провокація, чи ні, ну, хто знає, ну, не знаю, чи тут треба...
Загрози якихось терактів, вони відлякують. Ну, а з іншого боку, є це електронне голосування, не знаю. Тобто, я про що? Що в країнах таких авторитарних, в них відношення до влади демонструє явка.
Угу.
Так, і якщо запускати операцію, таку інформаційну операцію, що будуть взривати, підривати дільниці, це могло би призвести до зниження явки. Я не думаю, що влада в цьому зацікавлена. Ну, до речі, нещодавно були вибори в Меджліс іранський, так, і була дуже низька явка, там десь 40 з чимось, 47%, якщо не помиляюся, було дуже так яскраво видно в порівнянні вибори 96-го чи 7-го року в парламенті. Тоді явка була щось 70%. Тобто ми бачимо, як з часом режим, який користувався певною популярністю, ну, після приходу там першого цього аятоли і так далі, а згодом він скурвився, і відношення простих іранців до нього, воно ось вимірюється не тим, що вони проголосували за того чи іншого депутата, яких перед тим там фільтрували і пройшли, навіть кандидатами стали лише лояльні, так?
Так.
А саме ножками вони просто не ходять. Ну, до речі, в Ірані там більш-менш конкурентна система, і там все ж таки вони видають справжні цифри, хоча б той же явки, все. Ми думаю, що можна намалювати, ну, потрібну явку на виборах Путіна тільки так. Тому не думаю.
Чув, що в 18-му році у них там минулі були вибори, а була більша кількість електорантних людей, так, але от і цього року рекордна низька кількість тих, хто прийшли, і плюс рекордна кількість бюлетенів, які пустими закинулись до урн. Ну, але ж там же ж така історія, якщо не помиляюсь, президент змінюється, але такої значної ролі у справах країни немає. Там же ж духовенство в першу чергу вирішує всі справи, такі головні.
Ну, я ще раз скажу, це були вибори в парламенті. А в парламенті все ж таки там, ну, ще раз скажу, там, по-перше, ті, які допущені, ну, було 5 тисяч людей на 270 з чимось бюлетенів, якщо не...
Угу.
Тобто там конкуренція така досить таки серйозна. Інша справа, що там дається всього тиждень на рекламу, <laughs> на, власне, на ведення передвиборчої боротьби і так далі. Це трошки смішно. Але конкуренція дійсно є, і в парламенті є якийсь там дійсно диспут там, на відміну від російського парламенту, так, парламент – це місце для дискусій, все ж таки там, ну, тобто там дуже, дуже така, дуже таки цікава історія.
Угу. Зважаючи, да, пане Леоніде, зважаючи, повертаючись до історії з Російською Федерацією, зважаючи на риторику Путіна в цьому інтерв'ю, Ми розуміємо, що все ж таки якісь перемовини будуть за висновками цієї страшної війни, і те, що він зараз говорить, не перерубує йому усі можливі контакти із президентом Зеленським у майбутньому. Чи все ж таки можна уявити його разом за одним столом із нашим верховним головнокомандувачем? Ну, колись.
Ну, ви знаєте, життя воно таке складна штука, тому відкидати того, що може, ну, тобто це сісти і так трошечки художньо там помислити, змоделювати ситуацію, коли вони могли б сісти за стіл за один. Ну, все ж таки можна, так, дуже абстрактно, тому що, ну, ми, ну, чесно кажучи, ми не знаємо, що буде за рік, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Ну, може і виникне ситуація, коли, не знаю, може Зеленський до нього в Гаазі в тюрму прийде, так, щоб подивитися, ну що, та, там, ну що.
Угу.
<laughs> Може бути таке, вони будуть сидіти за одним столом, <laughs> скажімо так, але один буде в робі, а інший. Ну, тобто, давайте про це. Зараз це настільки не на часі взагалі, абсолютно. Те, що це не може відбуватися в таку більш-менш дистанцію, на яку ми можемо зазирнути, це точно, такого не буде. А чи може це буде в принципі? Та, ну, я ще раз.
А по-іншому, якщо сформувати питання, пане Леоніде, чи можуть бути перемовини між посередниками, абсолютно без участі країн, які воюють, для того, аби і Путін не вдарив в бруд лицем перед своїм електоратом, що себто я ж не тис йому руки, але все ж таки мир якийсь, нехай поганенький, але був укладений.
Ну, нічого про Україну без України, про це нещодавно в зв'язку з ким? З заявою Франциска, якщо не помиляюся, в Білому домі знову згадали. Тому поки що точно ні, абсолютно. Що, ще раз кажу, що буде далі там за 2-3 роки, давайте поки що не будемо казати, ми не знаємо, що буде з Росією, в якому вона буде вигляді і так далі. Чисто технологічно те, що ви кажете, що спочатку зустрічаються якісь там посередники, і там ми з посередниками, Росія з посередниками, а самі не зустрічаємося. Ну, така схема є, знаєте, як багато є схем розіграшу там, не знаю, кубків, так, така там швейцарська система, така система теж є, така система перемовин, вона існує. Чи буде вона задіяна? Ну, давайте поки що не гадати, не на часі. Не на часі.
Якщо говорити про наших партнерів, які могли б, в принципі, в цьому брати участь, то тут Китай і США, і їхні відносини от мене цікавлять, особливо останнім часом. Ми розуміємо, наскільки в 21 столітті важливу роль відіграють міжнародні такі корпорації, такого великого масштабу. І тут ТікТок дуже цікавить американців. Вони розуміють, наскільки він може мати вплив все ж таки на розум своїх громадян і на національну безпеку в першу чергу, можуть заборонити. Китайцям це не подобається. Китайці раніше вже відправляли навіть заклики користувачам соцмережі для того, аби вони впливали на своїх конгресменів і так далі, аби не блокували. І все ж таки, якщо заблокують, це може бути таким жорстким кроком в різні сторони, в різнобіч від Китаю, для того, аби перестати з ними там взагалі говорити про якісь відносини.
Ні, ну взагалі, тобто такого повного розриву відносин з Китаєм не буде, бо це невигідно. Це невигідно американській економіці, яка є одним з найбільших торгових партнерів Китаю. Ну, тобто, ну, про це взагалі не йдеться. Інша справа, що так, на Китай буде далі йти тиск. Американці дещо загралися, як вони зрозуміли, так, було передано забагато таких чутливих технологій Китаю, в тому числі подвійного визначення і так далі. Вони зараз <laughs> намагаються здати назад. І мені здається так, що така політика буде продовжена. Ми побачили і при Байдені, а дуже тиск на них і Трамп. Тому якщо буде Трамп, я думаю, що ми побачимо, може, навіть і якісь більш різкі такі кроки, може, не зовсім врівноважені, як буває з Трампом, так, але я думаю, цей напрямок буде при будь-якій адміністрації продовжуватись. Китай зараз намагаються присадити, остудіть. Тим більше, що при Сі він став такий більш теж непередбачуваний і агресивний. Тому, ну, взагалі, посилення авторитарних тенденцій, воно створює більш непередбачувану ситуацію. До того Китай був більш передбачуваний і більш при цьому, ну, такий стабільний партнер. А зараз при Сі він більше відіграє роль ворога. І тому, я думаю, будуть продовжувати тиснути.
Ну, ось нещодавно чув інформацію про те, що уряд Сполучених Штатів інвестує кількасот мільйонів доларів в уряди тихоокеанських країн за право розміщення, ексклюзивне право розміщення своїх військових баз там. Це ж про Китай, напевно, пане Леоніде?
Ну, абсолютно так, звісно. Ну, тобто, ще раз, я нічого, це банальщина така, знаєте, що для Сполучених Штатів є єдиний стратегічний противник – це Китай.
А все інше, ну, таке недорозуміння, неприємне непорозуміння, як то скажуть, так, і Росію вони розглядають саме таким чином. І мені здається, що зараз ось сутність цього моменту в тому, що все ж таки довести тим же Штатам, що Росія – це не якась периферія колишнього Радянського Союзу, що це дійсно глобальна проблема.
Угу.
І в тому числі з точки зору відносин з Китаєм. Тому що якщо Сполучені Штати вмиють руки і кинуть цю проблему вирішувати Європі, то вона буде вирішуватись довго, криваво і так далі. Якщо вони включаться в це і продемонструють такі переможні якісь дії, то це буде дуже впливати на те, як Китай буде будувати свою подальшу політику в відносинах з тим же Сполученими Штатами і взагалі з Заходом. Тому це треба доводити. На жаль, це треба доводити. Мені здається, це досить таки очевидно, але ну, треба продовжувати тиснути. Ну, що значить очевидно? Якщо ми згадаємо, що було 2 роки тому, всі ці заклики Зеленського закрити небо, вони були неочевидні. Зараз це вже давно очевидно, скажімо так. Але треба було витратити на це час якісь і зусилля, щоб довести це.
Ось очільник ЦРУ нещодавно пан Бернс заявив, що США повинна підтримувати Україну, тому що якщо Україна впаде, наслідки будуть в тому числі репутаційні для Сполучених Штатів. А те, що зараз відбувається на Тихоокеанському, якщо можна так сказати, фронті, це упереджувальний хід у відповідь на те, як переозброюється Китай. Чи Китай, можливо, ми щось пропускаємо, якісь також кроки в бік конфронтації вчиняє стосовно Сполучених Штатів?
Ні, Китай поки що не вчиняє таких кроків, він не готовий до серйозного конфлікту з Сполученими Штатами. Ну дійсно не готовий. Не готовий навіть, ну, в військовому сенсі. Якщо так психологічно, може, він там собі там галочку поставив там в календарі, там рік там такий надцятий, там будемо воювати. Ні, поки що він не готовий для того. І вступити в конфронтацію раніше, ніж ти готовий, це програти. Китайці не хочуть програвати, ніхто не хоче програвати. Тому, мені здається, ні. А Сполучені Штати це розуміють, що такий конфлікт ймовірний, і готуються до того, самі посилюються, а Китай намагаються, ще раз кажу, так, попустіть, як то кажуть.
Угу. У 23-му році під час зустрічі в Сан-Франциско Сі сказав Байдену, що ми в 24-му році не збираємось нападати на Тайвань, можете заспокоїтися. Тут не збрехав, пане Леоніде, так?
Сі, на відміну від Володимира Путіна, людина, яка себе дуже поважає. Вона себе, ну, так само, як Путін, він бачить себе в історії, але в історії Китаю, яка налічує багато, там, навіть тисячоліть.
Угу.
І тому він собі не може дозволити брехати.
Угу.
Це дуже серйозна, суттєва відмінність. Той гопнік і чекіст. Для того збрехати це красиво, так, я лохов развел, скажімо так. Так? Сі собі цього дозволити не може. Йому це не дозволяє гідність людини, яка очолює Піднебесну. Так, тому він не бреше.
Це цікаво. Будемо далі за цим всім стежити. Не тільки те, що в Україні, не тільки те, що в Росії. Навколо нас дуже багато подій, які впливають на ситуацію всередині України. Дякую вам за те, що провели такий екскурс, пане Леоніде. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами сьогодні спілкувався. Ну і дякую вам, друзі, за те, що також були ці 20 хвилин разом з нами. Свої вподобайки, думки в коментарях залишайте обов'язково знизу під цим відео. Ну і підпишіться, у нас багато цікавої інформації. Павло Ковальчук мене звати, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.